Привіт, любі, з вами Валя. Сьогодні поговоримо про еру, чи напевно краще сказати про ери моїх відміток в книжках, різних написів, різних стікерів, підписів і все тому подібне. Загалом розберемо всі замітки, які я коли-небудь робила в книгах. Поїхали! І почнемо з того, що я вас запрошу в свій інстаграм. Якщо ви ще не підписані, там дуже цікаво і дуже гарно, тому переходьте туди. Також нагадую про ініціативу «Читаю для ЗСУ». Тут група з усіма звітами, щоб ви не переживали, куди йдуть ваші гроші. І тепер можемо переходити більш до суті. Попереджаю, що типу в мене книг тут з собою ж немає, я ж за кордоном, ви знаєте, якщо дивилися всі мої попередні відео. Якщо ні, то переходьте і дивіться. Загалом, я за кордоном, і тут в мене немає всіх тих книг, які з стікерами, відмітками і тому подібне. Тому я буду вам просто показувати картинки, щоб ви розуміли, в принципі, про що йде мова. Я думаю, ви зрозумієте, ви в мене розумні і дуже просунуті. Давайте почнемо з самого-самого початку. І взагалі я почала, напевно, щось відмічати в книгах. Я не беру зараз нонфікшн, так? Тому що я починала саме з нонфікшена. Це якісь мотивуючі книги, це щось про розвиток і тому подібне. Я починала саме з них. І, звісно, там щось я собі те відмічала, але загалом я полюбляла тоді більше виписувати. Знаєте, тоді було ще дуже стильно, модно, молодіжно вести окремий щоденник, зошит, типу, з цитатами і тому подібне. Для мене це такий був провал, тому що буквально далі першої сторінки це не зайшло. І загалом то був початок, і я частіше всього якісь електронні книги брала, а не купувала. Тому забуваємо про цю еру, робимо висновки і йдемо з вами далі. Я вже почала купувати саме книги, і перша була це Тамріко Шоллі. Я не пам'ятаю, як переклали в нас українське видавництво Апріо, здається, перекладало, але російською вона «Внутрі мужчини». І дуже-дуже класна книга, і там вперше я почала в самій книзі щось відмічати, але далі от пішло саме цікаве, тому що десь 2,5 вже роки тому я почала знайомитися з українськими видавництвами нарешті, до мене дійшло, що це таке, який це скарб. І перша моя така книга, яку я зараз згадую, це Кістки та зоряний пил, так? Кістки та зоряний пил — це Редгрейн Лібовський від видавництва «Небо». І там я почала вперше відмічати щось стікерами. І знаєте, що було дивно? Тоді весь TikTok був в цих стікерах, типу рожевий, там любовна лінія, синій, щось сумне і тому подібне. Я навіть колись робила в Тіктоці розбір, як я відмічаю це все. І скажу вам, що це мене, знаєте, от, коробило від того, який це мало вигляд. Тому що, якщо я знайду фотографію, я вам покажу, в мене вони торчали просто неймовірно далеко від самої книги. І я не знаю, я не перфекціоніст по своїй натурі, але просто це виглядало так негарно, неестетично, так, що я прям не могла дивитися на цю книгу. І далі я ще продовжувала клеїти в такому ж стилі, після чого я повністю відмовилася від цього і навіть деякі книги переклеювала, щоб вони виглядали гарніше, тому що я ще експериментувала з тонкими стікерами на шістки воронів. Обожнюю всім серцем цю книгу, але дивитися без сліз на неї не можу, тому що, ну, дійсно дуже негарно в мене то виглядає. І коли я заберу сюди шістку воронів, я 100% переклею стікери, а напевно я їх взагалі заберу і просто повідмічаю, коли буду перечитувати ще раз, тому що ця історія 100% для перечитання в майбутньому в мене. От, тому зі стікерами в мене дуже така ситуація дивна виходить. Я їх наче і любила, для мене наче на початок це було гарно, але я розумію зараз, що просто пішла, повелася на тренд, який був в Тіктоці з цими стікерами, і вони для мене, в принципі, не викликали ніякого захвату, і вони були некорисні. Хоча тоді я вважала, що це дуже корисно, тому що, ну як, ти відкриваєш книгу на якомусь, наприклад, зеленому моменті, так, зелений в мене були цитати якісь, і можеш прочитати цитату. Як ви думаєте, скільки раз я відкрила книгу на будь-якому такому стікері? Нуль, правильно. <laughs> Ні разу я не відкрила, хоча, здавалось би, я книжковий блогер, тобто я можу використовувати це, типу відкривати, дивитися, перечитувати якісь моменти, щоб згадати. Але насправді все якось так швидко йде, що немає сенсу в згадуванні якогось там моменту. Звісно, якщо у вас, наприклад, ця книга буде на обговоренні в якомусь книжковому клубі чи якійсь книжковій спільноті, так, це є сенс. Має сенс, типу, відкрити, перечитати по стікерам, якщо ви щось забули, не читали, прочитали раніше чи щось тому подібне. Але для мене взагалі це було безсенсовно, просто, типу, тренд, все.
І потім я ще, коли я вже відмовилася від стікерів, тому що для мене ще це було досить таки дорого, я купувала їх тоді ще по 13 гривень. Знаєте, в нас стандартні такі кольори, типу, які є, не знаю, в кожному, напевно, сільпо України. Так, я купувала їх. Від тонких я після шістки воронів взагалі відмовилася, тому що мені дуже не подобався вигляд. І потім вони коштували вже по 30 гривень. І це жахливо насправді, тому що, по-перше, це дуже не екологічно. А по-друге, от уявіть, я читаю «Двір шипів і троянд», так, і в мене вся книга в рожевих, синіх стікерах, всі інші кольори просто залишаються. От в мене оранжевих, я не пам'ятаю, що я відмічала оранжевим, але от помаранчевий колір в мене в шкатулочці нетронутий, там я не знаю, скільки просто вже цих стікерів назбиралося, тому що немає мені куди їх використовувати, не було тоді. От, тому в якийсь момент я просто, просто відмовилася і перестала відмічати будь-що. Але давайте ще згадаємо, якщо ми вже говоримо про стікери, що після цієї ери люди, які ще відмічають щось саме стікерами, досить таких багато залишилося. І це ваша справа, <laughs> типу, окей, виглядає гарно, зараз набагато якось естетичніше це все роблять, але я все ж таки вважаю, що це не екологічно. Але є паперові. Паперові менш практичніші, тому що вони дуже затираються, але тим не менш відмічати можна щось. Загалом зараз класний тренд, типу підбирати ці стікери під колір обкладинки. Я бачила, як читали 9 листопада, там обкладинка рожева, і дуже класно, коли підібрані різні відтінки рожевого. Навіть в Україні зараз таке роблять. Плюс в Україні зараз в Україну замовляють, я знаю з Аліекспреса, такі прозорі стікери, типу, знаєте, звичайні для заміток, але вони прозорі, їх клеять в книгу і записують щось. Оце дуже класна тема, як на мене, дуже практично і дуже прикольно, типу. Оце дійсно, що я б собі хотіла, можливо, але стікерами тут я закінчила і пішла собі далі шукати свій шлях. І насправді якийсь період, десь півроку, напевно, я взагалі нічого не відмічала в книгах, не підкреслювала, не підписувала, не клеїла стікери, тому що це пішла ера якихось таких книг, прям вони були або прям дуже класні, мені взагалі не хотілося там щось відмічати, як, наприклад, третя частина «Двір шипів та троянд», так, «Двір крил та руїн». Коли я дійшла до третьої, мені вже не хотілося там нічого відмічати, тому що це був такий азарт просто. Я читала взахльоб і просто не могла зупинитися, щоб наклеїти якийсь стікер. І мене навіть почало там це трошки підбільшувати, що мені, ну, типу, як це так, дві частини вже в стікерах, а ця без стікерів. Але я змирилася з цією думкою, відпусти і забудь. Або це були книги, які мені взагалі Не викликали бажання в мене клеїти туди стікер. Типу, я вважала, що стікери – це якесь дуже дороге задоволення, і якщо книга мене не захоплює з першого разу, то чому я повинна клеїти туди дорогі стікери, знаєте? Напишіть, якщо у вас так само було, тому що це логічно. Ну, типу, якщо книга дуже така собі, для чого клеїти стікери туди? Ні, можливо, на якийсь дуже бісячий момент, от дійсно, була якась книга, я не пам'ятаю, яка вже, але я клеїла стікери на саме дуже бісячі моменти, які мене прям, не знаю, вибішували, знаєте? От. Тому от після цього вже все. Десь півроку я не клеїла ніяких стікерів, була щасливою людиною і тому подібне. І насправді в мене вдома ще є там деякі стікери, стікер-паки і тому подібне. Використовувати я їх не буду, але я не думаю, що я їх і заберу, в принципі, звідти. Далі пішла дуже цікава ера, тому що я пішла на YouTube український дивитися Ксенію Келлерман. Дивилася я її, дивилася, і якщо ви її дивитеся, ви знаєте, що буде далі. Це писати в книгах. Насправді я це робила і до цього, я відмічала маркерами. У мене є дуже класний маркер, який залишився, на жаль, вдома. Дуже, на жаль, тому що знайти зараз маркер, який не перебивається на іншу сторінку, якщо у вас такий є, напишіть мені в коментарях, будь ласка. Я вам покажу свій зараз теперішній, трошки пізніше, яким я відмічаю все. Загалом я і так підкреслювала, щось виділяла в нонфікшн книгах. Тому для мене, в принципі, писати в книгах було не так страшно. Тому що в мене така позиція, типу, це моя книга, я її залишу в себе, чого я не можу там щось написати. Насправді це такі якісь блоки в нашій голові. Одна справа, коли ви не впевнені в книзі, ви будете її, можливо, продавати, а інша справа, коли це якийсь класний нонфікшн з великою кількістю цікавих думок, цікавих фактів, які ви хотіли б запам'ятати. Типу, а ви не можете навіть там написати собі якусь відміточку, щоб повернутися туди, так? Це, як на мене, це дуже-дуже-дуже сильно дивно, тому я просто відкинула всі ці думки, хоча досі, коли я щось пишу в книгах, мені летять запитання, типу, як ти можеш? Це ж книга, на неї там молитися треба, а ти там щось пишеш, типу, нівечиш книгу і тому подібне. Не пишіть мені такого, типу, це моя книга, я за неї заплатила кошти, свої гроші зароблені, тому я зроблю з нею, що я побажаю собі. От. І я насправді вам також раджу, якщо ви знаєте, що ця книга буде для вас корисна, будь ласка, пишіть там ваші думки, це набагато цінніше потім передивитися, перечитати і якось переосмислити все. А особливо прикиньте, як класно, якщо ви захочете перечитати, і ви будете там бачити думки, які були у вас на той період, коли ви читали вперше.
Як на мене, це прям... Я вже чекаю моменту, коли я зможу взяти якусь таку свою книгу, перечитати її і згадати якісь ті моменти. Тому що це дуже важливо якось і дуже емоційно, як на мене. Загалом, я почала потрошки, потрошечки, тому що я не відразу почала все там креслити, викреслювати. Я почала потрошки щось писати, і знаєте, що перше в мене було в голові? Що це дивно, я от якась дивна, типу, сама з собою щось собі пишу там в тій книзі, типу, сама собі якесь послання, наче я трошки поїхала кукухою. От дійсно я так думала, і я інколи і зараз це думаю, коли там, наприклад, якась думка в мене, знаєте, не просто емоція, а от саме якийсь, можливо, філософський в мене приплив пройшов, знаєте, і я пишу там щось, якесь риторичне питання, а потім така думаю: Валь, ти сама собі це пишеш, ти в курсі? І насправді це трошки дивно, і це треба якось всередині також перебороти, бо в мене також до цього була якась така стіна. Але все окей, все йде прекрасно, я вже це переборола, пишу, креслю, що забажаю. Зараз я використовую загалом один маркер, тому що я його тільки взяла з собою. Я ось його тут показую десь. І він просто для мене, не знаю, такий скарб. Я так шкодую, що коли я приїхала в Україну, я не купила ще один такий. Цей я взяла, якщо ви з Києва, то ви знаєте SkyMall, і там є Буклінг, книгарня. І от навпроти цієї книгарні є канцелярія. І ось там я взяла одного разу, просто коли готувала подарунок для Любави, я їй купувала майже такий самий, здається, я не пам'ятаю, але іншого кольору. Я її підбирала саме під обкладинку книги, яку купила. От. І я просто люблю жовтий, і така думаю, о, чого не взяти цей? Загалом дуже якісні маркери, якісь, які не перебиваються, вони коштують досить дорого. Але я вам скажу, що цей маркер коштував гривень 40, може це комусь дорого, комусь дешево. Мені було, типу, окей. Тому що я ним пишу вже я не знаю скільки, і майже кожного дня, і відмічаю все всюди. Мені настільки приносить задоволення ним писати. Це щось, якщо ви знаєте, про що я кажу, ставте лайк. <laughs> Я впевнена, що ви знаєте. Я от, ну, це знаєте, коли є у вас улюблена ручка, і ви хочете писати тільки нею, потім купувати тільки її. От в мене так з цим маркером, і я так не хочу, щоб він закінчувався. І я от сижу і думаю, блін, треба вже щось нове купити, тому що, ну, вже скоро-скоро він перестане писати і щось тому подібне. Тому Я кожного разу зараз, коли проходжу повз якусь книгарню тут, в Італії, я намагаюся щось знайти схоже, але, на жаль, от я не розумію, чому книгарні не вигадають дуже класний такий хід, саме не підберуть маркери, які не перебиваються, і не почнуть їх продавати. От знаєте, в книгарнях є ж біля каси, наприклад, різні маркери, різна канцелярія, закладинки і тому подібне. І там звичайні маркери. Я якось купувала в книгарні є просто маркер, який біля каси. Ну, типу, він звичайний, він перебивається, він дуже неякісний виявився. Це не окей. Було б дуже класно, якби трошки, типу, подумати і саме підходящий вибрати. Я думаю, що багато хто б купував саме в них тоді. Так, розумієте, до чого я йду? Але тут я шукаю собі щось подібне. От, і так. <laughs> Інколи я відмічаю ще щось олівцем, дуже рідко ручкою, але я дуже класні бачила відмітки чорною ручкою, кульковою такою, знаєте, не гелевою, а кульковою саме. І я хочу спробувати ще нею повідмічати собі щось. Просто я коли читаю, в мене такий, ну, почерк, знаєте, взагалі в мене досить таки він гарний, і в мене їх два. Кажуть, що це щось з головою, <laughs> якщо два їх. Але маємо, що маємо. І я можу писати гарно, але от саме в книгах в мене чомусь взагалі не виходить, в мене просто такі якісь каракулі, і я як уявляю, що в мене ці каракулі будуть чорною ручкою, а не жовтим таким приємно ледь помітним кольором. <laughs> То мене також бісить. Як бачите, скільки багато речей мене бісить, насправді. Що я хочу вам сказати на завершення цього відео. Напишіть, як ви взагалі відмічаєте, чи відмічаєте ви щось в книгах. Я скажу так, що я дуже сильно задоволена, що я відійшла від цих стікерів і повертатися до них, в принципі, я не збираюсь, хоча, знаєте, я відчуваю цей вплив маси на мене, коли заходжу в свій Pinterest, і там дуже багато цих фотографій, дуже естетичних, дуже гарних. Але я прекрасно себе розумію, що клеїти я ті стікери так гарно не буду, тому я просто закриваю ці всі гарні фотографії і така чао, какао. Тому вибирайте, що для вас найкорисніше, що для вас найпідходяще, що викликає у вас задоволення саме, тому що це дуже важливо. Хтось взагалі малює в книгах, це також класно. Я бачила Руслана, боже, вона прекрасні малюнки робить, вона взагалі дуже гарно малює. І вона робила малюнок на із крові та попелу, і це прям прекрасно. Я люблю таке дивитися, і це такі емоції якісь особливі, знаєте, це прям зв'язує вас з вашою книгою, і вона стає прям ваша-ваша. От, тому це дуже-дуже-дуже класно, як на мене.
Тому вибирайте варіант, який вам найзручніше, найкомфортніше. Не бійтеся писати в книгах, якщо ви цього хочете. Якщо душа бажає, будь ласка, це навпаки класно, коли ви можете обдумати в моменті якийсь епізод чи якусь думку, яка виникла у вас при прочитанні. На цьому я закінчую. Підписуйтеся, ставте лайки, ставте коментарі, якщо вам є що сказати. Діліться зі мною, як ви відмічаєте це все. Всіх обійняла, покрутила, поставила на місце. Я чекайте наступних відео.